Один наш воїн загинув у Пісках, один під Авдіївкою, ще двоє поранених лише сьогодні. Гради знову били по житлових кварталах. Сьогодні зранку бойовики накрили промку та місто Авдіївку. Пошкоджено два десятки житлових будинків. Штурми йдуть хвилями. Ворог не рахується з втратами і кидається на укріплення. Наша розвідка доповідає про чотири десятки тіл російських кадровиків у моргах Донецька. Бої точаться на коротких дистанціях. Тільки сьогодні вдалося на кілька годин добитися тиші для евакуації городян з Авдіївки та ремонту електроопор, газо- і водопроводів. Але вже по обіді бойовики накинулися на околиці Авдіївки з подвоєним завзяттям.
Відео, де гради шквальним залповим вогнем обстрілюють Авдіївку, знімають мешканці Донецька з вікон власних домівок.
Третий раз подрываемся за ночь уже от такого.
Завдяки одному з таких роликів волонтери зуміли встановити, звідки ведеться вогонь з градів. Одну з вогневих точок російські військові обладнали буквально поруч із житловими будинками Донецька. Ось тут на карті вона позначена червоним значком. Це Будьоновський район Донецька, східна околиця міста. За чотириста п'ятдесят метрів звідти дитячий садок «Козачок». А от напрямок, куди ведуть стрільбу російські гради – південно-східна частина Авдіївки. Стріляти сюди у відповідь українські військові не можуть. Великий ризик поцілити у житлові будинки Донецька. Проте і своїх позицій не віддають. Відбили чергові спроби штурму.
Реально було сьогодні дві спроби атакувати наші позиції, але наші хлопці з честю утримали ці позиції. На жаль, є втрати, але на сьогоднішній день хлопці тримаються, ситуація нормалізується.
Запеклі бої поблизу Авдіївки не вщухають четверту добу. Російсько-терористичні війська гатять з градів, використовують артилерію та гранатомети. Прилітає і в житлову забудову, і на Авдіївський коксохімічний завод. У місті повно величезних воронок від снарядів. Мешканці налякані. У мережі з'явилось зворушливе відео, зняте на одному з пунктів обігріву. Жінка благає українських військових не залишати Авдіївку. Загострення бойових дій відбувається і на інших ділянках фронту на Донеччині. Опівдні з росіянами зі спільного центру контролю припинення вогню вдалося домовитись про п'ять годин затишшя. Ремонтні бригади мали отримати можливість відновити електропостачання міста, яке знеструмлене уже кілька днів через руйнування ЛЕП. Проте навіть цю коротку тишу бойовики уже порушили. Вони почали хаотичну стрілянину по ремонтниках. Електромонтажники триста метрів не дійшли до місця аварії, були змушені залягти, рятуючись від стрільби, повідомив керівник Донецької адміністрації Павло Жебрівський. Марія Васильєва, спецкор два плюс два.
В районі промислової зони Авдіївки, попри письмові запевнення російських представників у спільному координаційному центрі, тиші майже не було. Така інформація від керівництва бригади, яка контролює цю ділянку фронту. Бойовики з обіду крили промку. З усіх калібрів під обстріл потрапили електрики, які намагалися відновити повалені стовпи та порвані дроти. Кількагодинним затишшям активно скористалися бойовики до переднього краю. Вони підтягнули резерви та техніку. Керують операцією кадрові офіцери російської армії, але самі вони завбачливо залишаються у тилу. Під українські кулі підставляють лише місцеве так зване ополчення та найманців з Росії. Про це журналісту спецкора розповів полонений нашими військовими бойовик.
Ну, мы сидели в блиндаже, укрылись втроем там. М. Ну, сидели, просто пережидали обстрел. Вроде обстрел закончился. Мы собирались уже выходить. Ну, тут уже вот нам говорят: хлопцы, выходите.